У дорожньо-транспортній пригоді в Здолбунові одна людина загинула, двоє отримали тілесні ушкодження. Сталася аварія на вулиці Шевченка у Здолбунові. тридцятирічний здолбунівчанин, керуючи автомобілем «Сітроен», з невідомих поки причин допустив зіткнення з автомобілем «Шевроле». Керувала останнім п'ятдесятидев'ятирічна жителька Здолбунівського району.
За попередніми даними, відбулося зіткнення двох транспортних засобів, а саме автомобіля «Сітроен» та «Шевроле». В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Сітроен» від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Крім цього, внаслідок зіткнення двох транспортних засобів тілесні ушкодження отримали і водій автомобіля «Шевроле», а також його пасажир. Наразі і водій, і пасажир автомобіля «Шевроле» госпіталізовані у Здолбунівську центральну районну лікарню. Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час слідчі з'ясовують обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Тим часом жінка-водій та пасажирка «Шевроле» оговтуються від Д Т П у хірургічному відділенні Здолбунівської центральної районної лікарні.